Чи усвідомлював наприкінці дев'яностих Кучма, яку загрозу для України несе передача стратегічних бомбардувальників і понад півтисячі крилатих ракет Росії? Думаю, так. Тодішній президент України понад тридцять років пропрацював на Дніпропетровському Південмаші, найбільшому заводі військової та ракетно-космічної техніки ес ер ес ер. Він, як ніхто, знав і розумів можливості переданого росіянам озброєння. Так, можливо, Кучма не вірив у війну Росії проти України, але це не знімає з нього відповідальності за стратегічну помилку тодішнього керівництва України. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес, базовані у Енгельсі, стали ударним кулаком російської авіації, який обстрілює крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять Україну. У серпні двадцять третього журналісти програми «Схеми Радіо Свобода» з'ясували, ті самі ракети, які двохтисячного були передані росіянам, летять на голову українців. Номери збитих українською Пе Пе О Х п'ятдесят п'ять повністю співпадають із номерами, які зазначені у додатку до міжурядової угоди про передачу літаків і ракет від дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні всі колишні українські високопосадовці, причетні до цієї оборудки з Росії двадцятип'ятирічної давнини, лише розводять руками і кивають один на одного, точніше, всі на Кучму. дві тисячі одинадцятого, за три роки до початку війни Росії проти України, Леонід Кучма отримав від тодішнього президента Росії Дмитрія Медведєва орден за заслуги перед Отечеством першого ступеню. Кремль наголосив, що нагороду було присуджено ще дві тисячі четвертого. А це говорить лише про одне. Екс-президент України добре таки попрацював на Росію. Російський орден Кучмі від Путіна сьогодні як тавро, яке він, сподіваюсь, вже ніколи не зітре.